Вчила.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка у ліс. Знав ту рукавичку, тут я буду жить. Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й і мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкре, шкряботушка, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик побіба- побігайчик. Е, Пустіть і мене, та й іди. От уже їх троє, коли біжить лисичка та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка скре.